На календарі двадцять шосте березня, четвер. Схід сонця о п'ятій годині сорок дев'ять хвилин, захід о вісімнадцятій годині двадцять хвилин. Тривалість дня дванадцять годин тридцять одна хвилина. Місяць у Близнятах та Раці, йде шоста місячна доба. Цього дня іменини відзначають Олександр, Христина, Терентій, Никифор, Африкан. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять шостого березня святителя Никифора. День встановлений з нагоди перенесення мощів цього видатного візантійського історика та богослова дев'ятого століття. Він був радником імператора. На березі Босфору заснував монастир, став патріархом Константинопольським. Никифор зробив великий внесок у розвиток релігійного образотворчого мистецтва, написав дві історичні праці. В народі казали: сухий марець, мокрий май, буде жито, як той гай. Січень лютує, лютий бушує, а в марті всяко буває, він на літо повертає. У минулі часи примітили, якщо двадцять шостого березня буде туман, то все літо буде дощове. Уважно слідкували за прильотом птахів. Якщо першими із перелітних птахів прилітали жайворонки, значить буде теплу, а якщо зяблик, буде холодна погода. А зараз якою вона буде двадцять шостого березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, без опадів. Вітер південно-східний два чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок сім відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від нуля до плюс трьох градусів, а вдень потеплішає від трьох до плюс п'ятнадцяти. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до плюс трьох градусів, а денні коливатимуться в межах восьми-п'ятнадцяти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс двадцять один і три градуси тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а мінімальна – мінус п'ять і сім морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки двадцять шостого березня? Овни. Небезпечний день. Постарайтеся уникати необережних висловлювань, категоричних суджень, двозначних жартів. Виключіть вживання алкогольних напоїв. У другій половині дня вірогідні погані звістки, пов'язані з майбутньою діяльністю.
Тельці. Суперечливий день, вірогідні безпричинна тривога, невдоволення собою та оточуючими людьми. Не намагайтеся перекласти тягар на чужі плечі. Іронічне ставлення до проблем і почуття гумору дозволять вам знайти втрачену рівновагу. Близнюки. Домашні справи не зажадають значних зусиль, більшість проблем ви зможете вирішити з першого разу. Активні дії принесуть швидкі результати. Вас чекають зміни в особистому житті, особливо це стосується жінок. Раки. День пройде під знаком обману і образ. Сміливі ідеї виявляться нездійсненними. Не квапте події, доля сама підкаже потрібне рішення. Леви. Важкий день. Можливе непорозуміння у спілкуванні з оточуючими. Постарайтеся уникати необережних висловлювань, уникайте фізичних навантажень, ризику при роботі з гострими і ріжучими інструментами, електричними приладами і склом. Діви. Несприятливий у фізичному плані день, ймовірне захворювання, травма або емоційний стрес. Можливо, жінкам доведеться зробити вибір між романтичним захопленням і домашніми обов'язками. Проявіть розсудливість. Терези. До вас можуть звернутися давні партнери по бізнесу з несподіваною пропозицією. Не варто відразу погоджуватися на співпрацю, потрібно тверезо оцінити ситуацію. Зверніть увагу на загострення хронічних захворювань. Скорпіони. День присвячений об'єднанню людей. По можливості проводьте більше часу на повітрі. В особистому житті ймовірні приємні несподіванки. Стрільці. Сприятливий час для здійснення задумів. Не виключений позитивний поворот подій, проте слід уникати різких висловлювань або розмови у підвищеному тоні з начальством. Уникайте непотрібного конфлікту. Козероги. Для особистих стосунків характерна деяка нестабільність. Надлишок внутрішньої енергії може налякати оточуючих. Уникайте ризику, дійте тільки перевіреним способом. Водолії. Зростатиме жіноча привабливість, схильність впливати на оточуючих людей. У чоловіків може виникнути незадоволеність досягнутими результатами. Риби. День пов'язаний з фінансовими втратами. Тимчасово вам доведеться розлучитися із мрією про далекі подорожі. Зміни в матеріальному житті сприймайте спокійно. Рекомендується приділити підвищену увагу близьким родичам похилого віку. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення задуманих планів.